Вітаю, друзі! У себе на каналі Садочок Мрії Надії. Хочу я себе ще вести таку рубрику овочеві рецепти, які ми вирощуємо овочі, фрукти, ягодки на дачі. І я хочу вести таку рубрику, я сама шукала такі рецепти. Я не дуже люблю, полюбляю стояти <laughs> біля плити і мити гору посуду, тому завжди шукала собі дуже швидкі рецепти. Тому хочу сьогодні дати швидкий рецепт кабачкові оладки. Ось. Якщо комусь така рубрика подобається, будь ласка, напишіть. Ось, бо я, наприклад, більш, <laughs> як то кажуть, овочна жіночка, я більше люблю овочі, ніж м'ясо. І м'ясо, ну, я вживаю небагато зовсім, в основному овочі. Тому я хочу давати швидкі, легкі рецепти овочевих, ягідних і фруктових рецептів на своєму каналі. І так, кабачкові оладки. Що ми беремо? На це ми беремо переросший кабачок. Я вийняла серединку, ось покришила кубиком, половинку цибулинки і один зубчик чесничка. Дивлячись, скільки я роблю з цих оладок, то я беру або таку, або таку чашу. Зараз я беру трошки більше роблю, тому я вкидаю в таку чашу. Все одразу. От. Одне яєчко, воно тоді краще збивається. Все одразу. Трошки спеція, даю сухі трави, вони не будуть горіти, але дають аромат коріандр і укроп сухий. От. І, ну, трошки на свій смак додаю солі. Одразу сюди даю дві ложечки муки. А потім ми зараз переб'ємо блендером все це і будемо дивитися, чи треба буде додати муки. Ну, ось так, пару хвилинка буквально і взбила, все в одній тарі, нічого ніде не пересипаю. Воно, бачите, от не зовсім така каша, мені це подобається. Дивимося консистенцію. Консистенція добра. Ну, можливо, пів ложечки ще муки я добавлю. Звісно, якщо б мука була якась овсяна чи друга, в мене пшенична лишилася, то було б краще і, як сказати, полізніше. Все. І ось сковородка в мене розігріта. Не зважайте, що вона в мене така не дуже гарна. Але це єдина сковорідка, яка в мене не пригорає. Всі тефлонові вже я викинула, а ця єдина недорога сковорідка не пригорає. Все. І ось я так буду жарити по декілька хвилин на одній і на іншій стороні. І потім сметанкою. В сметанку я ще вчавлюю чесничок, свіжий укропчик і можна їсти. Оладки такі. От і все. десять хвилин і смачні оладки з кабачків готові. Ось, в сметанку ми додаємо всі травки, які ми любимо, чесничок, якщо ми любимо. Я дала чесничок і укропчик. І ось так на оладку і їсти. Всім смачного і до зустрічі!